Дивіться, це у нас шкілка декоративного посадкового матеріалу, декоративних порід. Ми сюди висаджуємо наші череночки. 2 роки з теплиці ми вже їх висаджуємо сюди. Вони тут вже у нас як на постійному ростуть тут. Ми їх викопуємо на реалізацію, на озеленення шкіл, міст, навіть своїх лісництв і навіть в себе на території лісництва.
Садиба Баранівського лісництва оздоблена за останніми тенденціями ландшафтного дизайну. Це візитна картка колекції декоративних рослин господарства, що налічує понад сотню різноманітних кущів, листяних та хвойних дерев. Останні – особлива гордість баранівських лісівників.
Ми багато сіємо із насінинки. Ви знаєте, коли ми його сіємо, потім воно починає виростати, дуже за ним дивишся і хочеться, щоб воно росло. І коли воно виростає, тут у нас тут зверніть увагу на коніка, канадська ялинка. Ялина гніздовидна, вона дуже гарна, ми її і черенкували. Ось такі в нас є гарні форми, такі мені дуже подобаються.
З хвойних найбільш популярними залишаються конічні туї, хоча й інших незвичних форм дуже багато.
От, наприклад, у нас є золотиста туя, от тут на такого забарвлення дуже цікавого. Вона теж по-своєму і в якомусь ландшафті дуже гарного має гарний вигляд і має дуже гарну форму.
Кулясті та звивисті, плакучі та повзучі, розлогі та гніздові. Садівний матеріал на будь-який смак. Аби подарувати радість, баранівські лісівники щоразу намагаються урізноманітнити свою колекцію декоративних рослин.
Людина набирається більш морального такого і духовного такого збагачення. Вона піднесений настрій, вони заходять: "Боже, як у вас гарно, ми хочемо собі так, як ви його це все розмножуємо". І нам дуже приємно, що люди цим цікавляться і вони цінують нашу працю.